другого травня тисяча вісімсот сорок восьмого року у Львові була створена Головна Руська Рада. Перша легальна українська політична організація з'явилась за сприяння греко-католицького духовенства та інтелігенції під час революції в Австрійській імперії. Складалася вона з тридцяти постійних членів на чолі з єпископом Григорієм Яхимовичем. Завданням Головної Руської Ради був захист прав українського населення перед центральним урядом у Відні. Організація проіснувала три роки. За цей час вона ініціювала заснування Народного дому у Львові, започаткувала першу україномовну газету «Зоря Галицька», організувала культурно-освітнє товариство «Галицько-Руська матиця». Сьогодні день народження відзначає Девід Бекхем. За двадцятирічну кар'єру легендарний футболіст грав за британський Манчестер Юнайтед, іспанський Реал, італійський Мілан, французький Парі Сан-Жермен. У складі збірної Англії Девід Бекхем зіграв понад сто матчів. другого травня дві тисячі одинадцятого був ліквідований терорист Усама Бен Ладен. Після майже десяти років пошуків лідера ісламістського угруповання Аль-Каїда вбили американські військові під час спецоперації у Пакистані. Під керівництвом Бен Ладена були скоєні чимало терактів в усьому світі. Найвідоміші з них – це атака на Всесвітній торговий центр у Нью-Йорку та Пентагон у Вашингтоні одинадцятого вересня дві тисячі першого. Жертвами терористичного акту стали понад дві з половиною тисячі людей. одинадцять років тому відбувся останній футбольний матч на Донбас-арені. Тоді донецький «Шахтар» переміг маріупольський «Іллічівець» з рахунком три один. На стадіоні, який за стандартами УЄФА і ФІФА відповідав класу еліт, проходили матчі Євро двадцять дванадцять, Єврокубки, поєдинки чемпіонату та Кубка України. Після початку тимчасової окупації Донецька Росією дві тисячі чотирнадцятого стадіон закрили, а футбольний клуб «Шахтар» змушений був залишити рідну арену. Сьогодні одинадцята річниця трагічних подій в Одесі. Все почалося з мирної ходи за єдність України, а завершилось наймасовішими у новітній історії міста сутичками між проросійськими та проукраїнськими активістами і, зрештою, пожежею в будинку профспілок. Загинуло сорок вісім людей, понад дві сотні осіб отримали травми. Це була спроба захопити Одесу після анексії Криму та початку воєнних дій на сході України. Проте одеситам вдалося зламати кремлівські плани.
А яким буде друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.